Доброго ранку, мої любі малята! Відгадайте загадку. Добре знають всі малята, і хлоп'ята, і дівчата. Бо у нас розумні діти, це повсюду квітнуть квіти, молодці. Це підсніжник, перша лісова квітка. Ця квітка надзвичайно ніжна, з білими квіточками, дзвіночками, невисоким стеблом і довгими зеленими листочками. Це пролісок, вісник весни. Це красива рослина та не з високим стеблем. У неї блакитні квіточки. А це крокуси, низькорослі невибагливі квіти. Вони без стебла, вони різнокольорові. Зацвітає мак, мак. Станьте, дітки, так, так. Маки, маки, маківоньки, червоні голівоньки. Визріває мак, мак. Станьте, дітки, так, так. Маки, маки, маківоньки, золоті голівоньки. Дітки, про яку квітку розповідається? Квітка називається мак. А якого кольору квітка? Правильно, червоного. Ви знаєте, малята, що більшість квітів занесені до Червоної книги України, а це значить, що їх не можна зривати. І вони ще нам довго будуть дарувати свою чарівну красу. Малята, давайте з вами повторимо, які квіти сьогодні ми розглядали. Так, це підсніжник, пролісок, крокус, маки. Молодці, малята. Дітки, а яка ваша улюблена квітка? До нових зустрічей, малята! До побачення!